Зараз ми знаходимося у місті Тячів. Щодня працівники транспортної інспекції перевіряють закарпатських перевізників. Легально чи нелегально вони перевозять пасажирів, дізнавалися ми і під час сьогоднішнього рейду. Пан Іван сорок років пропрацював у Тячівському А Т П. У дві тисячі тринадцятому його закрили, а власник зник. З того часу й виникла проблема пасажирських перевезень у районі. Відтак чоловік каже, людей возить практично все життя, але в пакеті документів не вистачає лише ліцензійної картки.
Пане водій, у вас карточка не дійсна. Карточка дійсна до дванадцятого березня дві тисячі тринадцятого року.
Карточка ліцензійна, вона подана на, на обновлення. Да, всі інші документи є. Ну, та вже може на, на цій неділі.
Через відсутність ліцензійної картки пану Івану виписали адміністративне порушення. Воно передбачає розгляд справи ближчим часом у суді.
На нелегалі складаємо адмінпротоколи по сто шістдесят четвертій статті, частина перша. І адмінпротокол направляється в суд. Штраф за це від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень.
Інспектори кажуть, найбільше порушень по нелегальному перевезенню виявляють на Тячівщині, а тому й почали рейд саме з цього району. Натомість для місцевих жителів неважливо, хто їх возить. Найголовніше – дістатися у потрібний час у потрібне місце.
Хай, хай працюють тоді, щоб не мерзли люди, а як треба.
Была бы автостанция у Солотвино, бы селка Гранж, это то довольно было. А сейчас на чем? Или на дизель, или на львовский автобус.
Ну, не вистачає маршруток. А так, довольно все нормально так. Я б на Новоселицю в маршрутку, щоб ходили. Там дуже тяжко добиратись.
Результати рейду засвідчили, практично кожен пасажирський перевізник на Тячівщині – нелегал. В Укртрансінспекції кажуть, з цим треба боротися.
Тячівська райдержадміністрація оголосила конкурс на перевезення пасажирів на приміських автобусних маршрутах загального користування. Завдяки цьому, щоб легалізувати цих перевізників, зусиллями Укртрансінспекції та обласної прокуратури Закарпатської області було проведено рейдові перевірки.
Те, що Тячівський район найпроблемніший у питанні нелегальних перевезень, засвідчують і в обласній прокуратурі.
Прокуратура ініціювала це, цю перевірку, ці рейди, так, ці рейди, які відбулися два дня, і протягом цих двох днів, двадцять п'ятого — двадцять шостого листопада, працівниками прокуратури спільно із працівниками О М В С України в Закарпатській області було вже затримано і складено адмінпротоколи.
Боротися з перевізниками-нелегалами будуть в усіх районах області. Безпека пасажирів – головна мета, запевняють в Укртрансавтоінспекції.